Застосування методу площ геометрії насправді дуже цікаве є, і навіть в найбільш неочікуваних моментах все одно ми можемо його застосовувати. Хоча спочатку для цього варто все-таки вивчити, як можна знайти площі різноманітних фігур, причому формули для знаходження площ навіть однієї фігури може бути декілька. В нашому випадку ми маємо задачу, в якій є у нас площа прямокутника і навіть є довжина нашої діагоналі. Однак просять знайти сторони. І ми собі задаємо питання, як ми можемо, маючи всього лише площу прямокутника і діагональ, знайти обидві сторони прямокутника. Ну що ж, чому кажу про метод площ? Це означає, що варто собі нагадати всі можливі формули знаходження площі даної, наприклад, фігури, і подивитись, можливо, там в кожній з формул буде якийсь такий елемент, який ми можемо просто зв'язати. Що ми знаємо про прямокутник? Що, як на мене, і ви всі прекрасно його полюбляєте, це найпростіша фігура, в якій чітко ми розуміємо, що дві протилежні сторони паралельні рівні, ну зрозуміло, що всі протилежні сторони паралельні рівні, і ще, що абсолютно всі кути у цієї фігури в нас по 90 градусів. І через те, що у нас є, власне, прямокутник, то його відмінність від будь-яких інших фігур, того ж самого паралелограма чи ромба, в тому, що якраз то діагоналі прямокутника однакові. Тому, коли кажу, що якщо є в задачі діагональ, це означає, що ми можемо взяти будь-яку діагональ. Хочемо АС, хочемо БД, і, власне, діагоналі це, певно, і буде та така основа, яку ми можемо використати для площі. Але давайте все-таки пригадаємо всі можливі формули. Тому найпростіша формула, яку дітки знають ще, по-моєму, з 3 класу, а можливо навіть із 5 класу, що коли у нас є прямокутник, ми просто, знаходячи площу, сторону множимо на сторону. Звісно, уже вивчаючи 9 клас, аргументуючи певні особливості 8 класу, ми розширяємо собі знання і ми розуміємо, що площу також можна для прямокутника знайти через діагоналі. І часто плутаються, що це, певно, єдина формула для, взагалі, в принципі, для паралелограмових, коли у формулі є коефіцієнт 1 друга. Тому що ми звикли, що зазвичай 1 друга – це більше початок формул для трикутників. Але все-таки для прямокутника, для квадрата, для ромба і навіть для нашого прямокутника і паралелограма, коли ми використовуємо діагоналі, ми зобов'язані починати з 1 другої. Пам'ятаючи, що у нас з вами все-таки прямокутник то і є паралелограм, то в загальному формула виглядає ось таким чином, що ми діагональ множимо на діагональ і на синус Увага! Синус кута між діагоналями. Тобто, якби нам довелося в нашій задачі показувати цей кут, то цей кут був би С. Давайте поставимо точечку перетину діагонали О, і наш кут був би СОД. Тобто ми можемо позначити, що нехай у нас кут СОД, він і буде використовуватися в цій формулі. І що ж, для прямокутника ми вже говорили, що діагоналі однакові, тому дану формулу можемо навіть спростити у вигляді, тому що діагоналі однакові, тому це буде єдина діагональ, а діагональ на діагональ – це все-таки діагональ у квадраті. І запишемо, що синус кута фі. Тому в нашій задачі, переписуючи і застосовуючи цю формулу, можемо записати, що формула нашого прямокутника ABCD буде шукатися як 1 друга. Звернемо увагу, діагональ, а ми її позначили в нашому трикутнику, взяли АС. Пам'ятаємо, що у квадраті, і множимо на синус і вказуємо кут. Кут буде СОД. Кут, значок кута не забудьте, СОД. Так, багато хтось може сказати, а чому я захотіла взяти СОД? Чому ми не беремо АОД? Насправді треба пам'ятати той момент, що у нас чи кут СОД, чи кут АОД, навіть вони, звісно, вони різні, що цей буде гострий, цей буде тупий, можливо, наприклад, обидва гострих, але і СОД в сумі, і АОД разом вони дають 180 градусів. А синус, навіть якщо би нам довелося знаходити кута іншого, таких як 180 мінус фі, пам'ятаючи про формули зведення, ми розуміємо, що це той самий кут фі. Тобто немає значення, чи ви виберете кут гострий в даному випадку, чи тупий, але в результаті ми все одно будемо зводитись до того самого зменшеного вигляду. Тому ми від початку вибираємо гострий кут. Ну що ж, давайте вже маючи певні операції, шукати синус. Тому я і запишу собі, що синус оцього кута СОД буде шукатись як відношення нашої площі трикутника до, зрозуміло, що ось оцього множника, тобто 1 друга АС в квадраті. І я думаю, що нарешті вже ми можемо з вами підставляти певні значення, тому залишимо синус кута СОД, а тут для обчислення собі підставимо, що площа у нас 9 коренів з 3, далі 1 друга, і ми бачимо, що маючи діагональ 6, запишемо її у квадраті. Я думаю, що можна тут порахувати, тим більше 1 друга має знаменник, знаменник перенесеться вверх, помножиться на 9 буде 18 корінь з 3, а 6 в квадраті, звісно, що це буде 36. І ми отримаємо з вами корінь з 3 на 2. І варто нагадати, що якщо у нас Синус от оцього кута СОД вийшов корінь з 3 на 2, то це означає, що власне сам кут СОД, хто ще не вивчив, то необхідно все-таки переглянути значення таблиці і зрозуміти, що це 60 градусів. Однак нам тож просять знайти сторони, а ми все-таки чомусь шукаємо кути. Для чого? Тому що ось оцей кут 60 градусів нам дає підсказку, що, власне, трикутничок, наш трикутничок, оцей, що ми розглядаємо, СОД, оскільки діагоналі прямокутника рівні, то трикутник СОД, звісно, буде рівнобедреним трикутником. Тому якщо ми знайшли, що цей кут 60, то зрозуміло, що і оці кути, кут С і кут Д, теж по 60 градусів. Тому ви собі напишете, що оскільки трикутник СОД рівнобедрений, тому що ми маємо справу з прямокутником, в принципі, тому далі запишемо, що кут ось цей, тільки давайте запишемо, щоб не плутались повністю, АЦД, кут АЦД у нас буде так само 60 градусів. Через те, що маючи рівнобедрені трикутник, і ми віднімаємо кут при вершині, ділимо на 2, отримаємо 60 градусів. Далі ми робимо висновок, що можна йти декількома шляхами. Наприклад, ми вже розуміємо, що ось оцей наш частинка кута 60 градусів. Розглянемо трикутник АДЦ, а він у нас буде прямокутний, тому що взагалі фігура прямокутна. І далі ви можете використати або синуси, або косинуси, так, як вам подобається. Я думаю, що можна ще простішим шляхом піти. Ми ж пам'ятаємо, що якщо у нас ось оцей кут 60 градусів, то зрозуміло, що інший кут з нашого трикутничка, ми запишемо, що кут ДАЦ буде 30 градусів. І тепер ми згадаємо, чому дорівнює катет протилежний до 30 градусів. І ми собі робимо висновок, що наш катет з трикутника, давайте вкажемо, з трикутника CDA, пам'ятаємо, що він прямокутний, розуміючи, що АС наша діагональ, то буде гіпотенуза, і знаючи, що кут САД 30 градусів, ми робимо висновок, що СД, катет, який лежить навпроти 30 градусів, в два рази менше за гіпотенузу. Тому і запишемо, що це АС поділено на 2. І можемо навіть обрахувати, тому що АС у нас 6, ми ділимо на 2 і у нас буде 3. Звісно, що довжини у нас в сантиметрах.
І далі знову ж, який би ви шлях не обрали, це ваш особистий смак. Можна піти через теорему Піфагора, коли ми, як розуміємо, щоб знайти АД, ми гіпотенузу в квадраті, а це віднімемо відомий катет СД у квадраті і обчислимо. А можемо піти вже як дорослі люди в 9 класі, використавши синус або косинус. Я хочу, наприклад, косинус. Тому я знову ж записую, що з цього трикутничка СДА косинус оцього кута ДАЦ буде шукатися як відношення прилеглого катета, в даному випадку в нашому АД, до гіпотенузи, тобто до нашої з вами діагоналі, і це буде АЦ. То як ми можемо тепер знайти АД? Та звісно, що ми АД шукаємо з вами як гіпотенуза, що множиться на косинус, тому ми одразу можемо підставляти з вами АЦ 6, що множиться на косинус. Ми пам'ятаємо, що там 30 градусів, а косинус 30 градусів у нас, звісно, що корінь з 3 на 2. Тому ми обчислюємо, що в нас буде відповідь 3 корінь з 3, знову ж пишемо сантиметри. Отже, замітьте, на кожному етапі ми могли піти то одним шляхом, то іншим шляхом, але кожен етап є корисний, правильний, і на кожному етапі ви можете довчити якісь прогалини, якщо випадково у вас там ви захворіли, у вас була дистанційка, можливо, десь не допрацювали геометрію за 8 клас, то саме в таких задачах усі дев'ятикласники отримують додаткові знання, а ті, хто мають гарні знання з тригонометричних функцій, розуміють, наскільки приємно і прекрасно можна їх застосовувати і бути впевнених в успішних результатах.